Всім привіт, з вами я Анчоус, і сьогодні ми, як ви думаєте, будемо грати? Конечно же, Майнкрафт, та, конечно, кого я обманю, ми будемо грати сьогодні Hello Neighbor, бо тепер наш канал Анчоус, він тепер не Анчоус Майнкрафт, а АНЧОУС-GAMES. І тепер ми будемо знімати різні ігри, так сказати, проходити їх. І, наверно, ви думаєте, мені ж писав, наверно, коментарі, куди я пропадав, або знову я вас е, дурю. Мені їх ніхто не писав, то просто давайте продовжувати. І ось починається перший акт. Ось зараз ми будемо бігти за м'ячиком. Тільки де ми знаходимося. Ось ми і біжимо, так сказати, за цим м'ячом. То поки ми біжимо за цим м'ячом, що я хочу сказати? Підпишіться на цей канал, щоб бачити більше відео, так сказати, по іграм, по проходженню іграм. Зачем я ударив так далеко? Надо побігти за ним, я кажу. Так, біжимо за м'ячом, тому що дуже далеко він улетів. Чого він так далеко улітає? Я не поняв. Так, м'яч, стоять. Дуже сильно я ударив його. Так, забирай м'яч. Так, ось. М'яч, ми його забираємо вже. Ось я. Ми беремо зараз тут фінти якісь зробимо. Такі думаю, щось не виходить. Так, і. Опа, що за крики? Що за крики? Так. Щось там, щось там не. Щось там вообще погане, щось я кажу. А там, а там. А там сусід, сусід. Когось пакує. <laughs> Туда його. <laughs> Так, щось він дивиться в вікно. І той він не розуміє, що происходит, так сказати. А ми вирішили, так сказати, подивитися, що в нього в окні там. Чи він вед- ведмідя пакує, чи кого. Ех, хто там оре, я не поняв. Щось він думає, що він наробив, звісно, но. А зачем він це делав, кстати? Що він таке зробив? А, а ми рухатися не можемо. А він нас зловив. Так що він робить? Він закриває двері. І. І що далі? Він бере оже ключ десь на столі, як я поняв, в себе десь вдома. Ага, на другому етажі в черда- чердаку, я поняв. Наша задача попасти в підвал і дізнатися, що у нього там таке там знаходиться. Тому що що за беспредельный беспредел? Я считаю, начнем з того, що треба взяти отут у нас вдома коробки. Так, то давайте ми підемо на його чердачок. Так, якби забор міг перепригнути. Так, залізаємо. А так, якось потихеньку, потрохи. Так, і тут ще одну коробку ставимо, і потім отак запригаємо. І що ми робимо? Я вже грав просто в ці ігри, то я знаю, да. <laughs> Так, ми беремо, розбиваємо окно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Даже, даже крісло почало на ножки котиться. Даже не котиться, а крутиться вже. А мені показує, що окно відкрите. Ну, окно, двері. Да. Ми беремо, викидаємо картину. Я думаю, і собі поставлю. Так, запригуємо сюди.
Оп, спригнув. Беремо ключ. Відкриваємо ці двері, а мало ли нам ще прийдеться сюди йти. Цими ключами, ключами, ключом. Ми беремо, розбиваємо вікно. Ну, я не попадаю, то ми не розбиваємо. Ми беремо, забираємо цей ключ. А чо би ні, якщо да? Ой, я пройти не можу. І ми беремо тепер, отак відкриваємо багажник сусіда, ну, так сказати, машини його. Так, сусід нас побачив. Це погано. Ми беремо просто оцей мус... кришку з-під мусорки. І якщо попаду, попаду і. А, я навіть не цей не, не собирався кидати. Беремо коробки теж. Цей ключ ще може викинути кудись он туди. Все. Нам більше цей ключ не пригодиться. Ми просто візьмемо так коробки. Отак якось. І. Блін, порозліталося. Так. Ми беремо, запрямо на цю коробку, тоді отак робимо. Потім отак. Потім беремо магніт. Отак якось. Ні, я не забрав, походу. Отак, блін. Ну, кстати, та, я поняв, що отак може запригнути. Туди запригнуть тепер. О. О, забрав. Це отмичка, значить. Ми беремо отмичку. Надо узнати, де сусід знаходиться, щоб можна було до нього додому забіжати. Що? Що ми від цей? Що ми мілочимося? Надіюсь, він не вдома. Ми беремо оцей ключ і біжимо сюди. Отак якось. Оп. Все, ми втекли отсюда. Так, де сусід? Де сусід, сусід? Так, він за мною побіг. Ну, як би сказати, за мною. Він там стоїть. Біля уголка. Ми беремо, піднімаємося. Ось сюди якось. Так, ми попадаємо до нього на кришу, так сказати, і оп, запри... Ой-ой-ой, якби розбився. А? Так, ми беремо, забираємо ключ. Так, що, давайте роздивимося комнату. Може. Отак якось. Ну, в комнаті сильно нічого такого нема. Є глобус. Ой, не глобус. <laughs> Це, ну, коротше, шар, шар для боулінгу. Кукла, ковер, крісло, стулець, не знаю. Так, може оцей ключ викинути. Та і магніт може, він нам не треба. Тепер. Ми беремо, відкриваємо ці двері. Беремо ключ. Все, заходимо в підвал. Ура! Ми зайшли в підвал. От зараз буде одна із сложних частин. Ну, для мене, я цей підвал недолюблюю, я так би сказати. Тому нам треба, дивіться, що зробити.
Так, ми беремо це, убираємо. А чого би ні, якщо да. А хай тут стоїть. Так, дивіться, ну ми зараз пооткриваємо всі двері, які мені треба. Щоб просто можна було пройти. Тому що ви поймете, коли я виключу світ, мені треба буде світ виключити. Господи, я завжди цього манекена боюсь. Мені треба буде пройти до генератора, який тем временем включ... Ну, я його включу, і потім ми зможемо, як би так сказати, це було, попасти до генератора самого, щоб його включити. Короче, я сам не поняв, що я тільки що сказав. Я кажу. А, стоп. Я не ті двері, наверное, відкриваю. Мені оці надо, да? О, наверно, наверно. Мені головне не попутать тут нічого. Отак якось. І тоді ось сюди. Да. Господи, мені кажется, там сусід стоїть. Оце. Страшно, страшно. Дуже страшно, ми не знаємо, що це таке. Так. Біжимо тепер назад. І потім ми зараз виключимо генератор. Це для мене якась сложна така частина. При цьому тут нічого сложного немає. Так. Ми біжимо, так сказати, на повній скорості. Кстати, це вже третій раз я проходжу сусіда, то поздравте, да? То я вже на опыте, так би сказати. Так, де? А, ось де. Так, ми дивіться, що ми робимо. Блін. Я і забув, якщо чесно. Мені треба тепер генератор цей включити. І піти тепер от, е, цей. Коротше, ви поняли. Да. Ну, щоб вам не так це довго дивитися, то я ускорю все. І ми відкриваємо двері. Оп. Все, ми заходимо. Так, що тут? А, сосед куди пропав? О, сосед, а ти що, що робиш? Ти откуда знаєш, що я тут? Так, тікаємо, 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 тікаємо. Е, не поняв. А що? Алло, сосед! Ти... Нет, я не здамся без бою. Нет. Блін, він мене зловив. Ну, що я хочу сказати. Це було хороше відео, ну, наверно. Но мені понравилось просто, просто що я грав. Привіт сусідам. То якщо ви хочете побачити другу часть по ньому, вже по другому акту, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока, з вами був Анчоус, і всім пока-пока.